Господи, згадай, яка доля нас спіткала. Зглянься і подивися на наше приниження, наша спадщина дісталась загарбникам, доми наші чужинцям. Ми стали сиротами без батька, а наші матері – вдовами. Свою воду ми п'ємо за срібло, власне дерево на дрова купуємо за гроші. З ярмом на шиї наші жорстоко погоняють. Ми умиляємо від отоми, але нам не дозволяють відпочити. Ми простягали руки про допомогу до Єгипту, благали Асирію про хліб, за гріхи наших батьків, яких вже немає, ми терпимо покарання за їхнім беззаконня. Наші колишні раби тепер володіють нами. І нікому визволити нас з їхніх рук. Ризикуючи своїм життям від меча постелі, ми добуваємо свій хліб. Наша шкіра почорніла від спеки, як у печі через нестерпний голод, жінок наших безчестик на Сіоні, дівчат у всіх юідейських містах. Наші можновладці. Повішені руками ворогів, які не виявили жодної пошани навіть до людей похилого віку. Юнаки приречені крутити камені жорен, а підлітки падають під ношою дров. Не стало старіше біля брам, не чути веселих пісень юнаків. Погасла радість у наших серцях, а наші хороводи. Перетворилася на жалобні процесі, опа вінець слави з нашої голови, Гора прийшло до нас через те, що ми зрішили. Від того і ниє наше серце, тому що й тьманіють наші очі, адже гора Сіо нині спустошена, і лише лисиці, ніч порять по ній. Але ти, Господи, перебуваєш вічно. Твій престол незмінний, з роду зроду рід. Невже ти хочеш назавжди забути про нас, залишивши нас на такий довгий час? Верни нас, Господи, до себе, і ми повернемось віднови наші щасливі дні, як було колись. Невже ти зовсім відкинув нас, І нам здається, що нема кінця? Oh, niño.